Вітаю. Головне на цю мить в матеріалах наших кореспондентів. Я дякую, що ви з нами. Шестеро загиблих, тринадцятеро поранених військових. Це втрати за добу. Серед жертв є і кіборги. Терористи безупинно били по Донецькому летовищу. Аеропорт вкотре вистояв і залишився під контролем наших армійців. Луплять бойовики по селах біля Дебальцевого, Лисичанська та Авдіївки. Гаряче стає і на півдні. Другий день під прицілом Чемерлик, село, що за тридцять кілометрів від Маріуполя. Тим часом у суботу до зони АТО збирається президент і міністр оборони, аби передати військовим техніку. Хроніка подій у зоні АТО далі.
Три потужні спроби прорвати українську оборону. Дві біля Сокольників, що під Слов'яно-Сербськом. Одна в районі Опитного, це за кілька кілометрів від летовища. Утім, плани агресора про котел українські армійці зруйнували, каже спікер Радбезу. Штурмували кіборгів вісім разів. Усі атаки десантники відбили і з боїв вийшли без втрат, запевнив Лисенко. Водночас пояснив, чому наші хлопці відходили від старого термінала.
Сьогодні українські військові наші вимушені були зробити відхідний маневр для того, щоб уникнути масованого концентрованого артилерійського, ракетно-артилерійського вогню, зберегти свої сили, зайняти знову позиції і відбити атаки.
Пояснив Лисенко і для чого потрібне дев'яте грудня. Каже, це буде старт для виконання Мінського протоколу. І нагадав головні пункти – відведення важкої техніки, зняття мінних загороджень і контроль на кордоні.
Цей день буде, в цей день буде зрозуміло, наскільки готові до припинення вогню бойовики, терористи, наскільки там є координація їхніх дій. Принаймні, все, що залежить від української сторони, все зроблено. Президент України дав доручення докласти максимум зусиль, щоб цей день відбувся і дійсно була встановлена тиша, і можна було б дійсно розпочати виконання мінських домовленостей.
Тим часом на російських найманців полюють місцеві партизани. Сьогодні до списку знищених доплюсували ще трьох бойовиків, каже речник прес-служби АТО.
Надійшла інформація від славних партизанів, які діють в Донецькій області. З повідомлення партизан стало відомо, що вони встановили розтяжки довкола блокпостів терористів. За їхніми даними, три чоловіка загинуло та як мінімум три поранено.
Гине на Донбасі і мирний люд. За добу три жертви, звітує штаб антитерору. Усі з Дебальцевого, один чоловік і подружжя пенсіонерів, додають у ем ве ес. У Щасті поранено двох жителів – чоловіка тридцяти семи років і п'ятдесятитрирічну жінку, пише на офіційному сайті очільник області Геннадій Москаль. Снаряд влучив у будівлю районної електромережі. Людей там не було, тому обійшлося без втрат. Залишилася без світла і прифронтова Трьохізбенка. Там терористи перебили високовольтну лінію. Ремонтники лагодять дроти, щоб до ночі відновити електропостачання. Не вщухають бої біля станиці Луганської. Ввечері терористи поливали районний центр із градів, а вночі з гранатометів і мінометів. Зачепило зо два десятки житлових будинків. Без світла, тепла і води сусідні села. Від учора аварійники намагаються залатати і пошкоджений газогін.
А це вже Донецьк. Мерія заявляє, ночувало місто у тиші. Натомість городяни у соцмережах пишуть, вибухи чули. Зокрема, у Куйбишевському районі під артобстріл потрапила психіатрична лікарня. Очевидці кажуть про жертви, але офіційних даних немає. А Москва й далі перекидає на окупований Донбас техніку і боєприпаси. Вчора було три колони з двохсот машин. Це БТРи, вантажівки і бензовози. А сьогодні зайшла свіжа партія – сорок одиниць. Іван Морозов, Світлана Максименко. Новини UBR.
Отже, День Збройних сил України президент відсвяткує на передовій. Петро Порошенко завтра вирушає у зону АТО. Про це глава держави розповів, коли сьогодні вручав військовим нагороди і ключі від квартир у багатоповерхівках в селі Гора, що під Києвом.
Власні оселі – це заслужена нагорода за бездоганну службу батьківщині. Серед вас шістдесят п'ять військовослужбовців, що сьогодні отримують житло, в тому числі двадцять сім учасників антитерористичної операції, справжньої вітчизняної війни за волю і незалежність нашої держави.
Сенс їхнього життя – бути там, де потрібні. Вони рятувальники не за призначенням, а за покликанням. Волонтери усього світу сьогодні приймають вітання. В Україні цей рух активно почав розвиватися під час Революції Гідності. Тоді буремні події засвідчили, що українці насправді нація добра та самопожертви.
Переселенка з Криму Марина тримає на руках піврічного Марка, ровесника їхнього перебування у приймах. До столиці їхали, не маючи жодного знайомого.
Мы собирались буквально за два часа до поезда, и мы не знали, куда мы едем. И у меня муж просто кинул, ну, клич, что вот семья едет в Киев, пожалуйста, кто-нибудь встретьте. И буквально в течение получаса позвонила женщина, сказала: я Оксана, я готова, приезжайте.
Нині в родини все добре, чоловік Марини давно працює, тож має змогу самостійно внаймати житло. Усе завдяки небайдужим людям, волонтерам, які з власної ініціативи та душевного поклику взялися допомагати. Волонтерський рух активувався ще в часи Революції Гідності, а масовим він став в Україні навесні, коли в Криму з'явилися російські військові без розпізнавальних знаків.
Наше дело не говорить ничего, понятно?
Почему?
Не отвечать на ваши вопросы. Мы?
Да.
Мы россияне.
Через утиски кримчан, що намагалися підтримати Україну та нарощування Збройних сил Росії на півострові, люди змушені були тікати. Частково підтримку отримали від уряду, але багато в чому залежали саме від волонтерів, які невдовзі зосередили свої сили ще й на утікачах з Донецької та Луганської областей. У східному регіоні почалася війна. Росія й донині невпинно постачає на Донбас найманців та зброю, які нищать інфраструктуру, обстрілюють житлові райони.
Тож добровольці заопікувалися ще й з українськими військовими. Ось волонтери з Обухівщини Олег із дружиною цьогоріч вперше почали збирати допомогу. Спочатку переселенцям, а останні кілька місяців воякам, що на сході. Під Дебальцеве та Сніжне їздили з товаришем цим мікроавтобусом.
Перші поїздки, звичайно, було страшніше, потім звикаєш, а потім, коли бачиш, як тебе зустрічають, як тебе чекають хлопці, то, звичайно, це переборює страх.
Тим, чим стріляють по нашим військовим, там, ну, напевно, бронежилет не допоможе. Були такі моменти, коли хлопці дзвонять і кажуть: ребята, у нас немає теплих речей, у нас немає їжі. Да, зривалися, їхали.
Хто не їздить на схід сам, той допомагає в тилу, як ці жінки у військовому шпиталі.
Очень молодежи много, но молодежь же работает, учится, а пенсионеры, ну, впереди. Мы записываемся как руки. Вот кто не может сильно материально помогать, а может, мы написываем как руки.
Сейчас, наверное, все-таки не офисная крыса, как было раньше. Сейчас я человеком себя чувствую. Да, намного не хватает времени. Да, дома у меня, честно признаюсь, бардак. Я приезжаю туда просто отдохнуть.
З початком українсько-російської війни волонтери допомагають надавати ще й першу домедичну допомогу і навіть стали до операційних столів, там, де бракує лікарів. І таких волонтерських організацій у всій країні сотні, а можливо й тисячі, які не чекають ані похвали, ані вдячності за справи. Про це думати у них немає часу. Багатьом доводиться жертвувати роботою, особистим життям, здоров'ям.
Насправді от важливо, щоб такий досвід залучили в свою зараз роботу всі нові міністерства. Міністерства, всі нові міністерства. Волонтери – це гордість сьогодні України. І влада їх розглядає абсолютно як героїв.
Себе ж вони героями не вважають, просто кажуть, хто як не ми, і це наш обов'язок. Сергій Моргун, Максим Маслеников, Василь Дендин. Новини U B R.
Україна готується дослівно ввести в дію асоціацію з Європейським Союзом вже наступного року. Про це заявив заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий. За його словами, Україна активно працює над пришвидшенням набуття чинності угоди. Проти такого розвитку подій може бути хіба що Росія. Однак в адміністрації президента переконані, передусім необхідно зважати на свої інтереси, а потім вже на побажання інших країн. А ось щодо зацікавленості країн Є С у пришвидшенні процесу, то тут немає сумнівів. Вже десять держав із двадцяти восьми ратифікували угоду про асоціацію у своїх парламентах.
Терміни, про які ми говорили раніше, кілька років до ратифікації в країнах Європейського Союзу, сьогодні при такій нашій активній взаємодії і з партнерами в Є С і роботі можуть бути реалістичними в досить близькій перспективі. Я думаю, до кінця наступного року абсолютно реально ввести в дію угоду про асоціацію між Україною і Є С в повному обсязі.
І сьогодні виповнюється двадцять років від підписання Будапештського меморандуму. Цей документ мусив гарантувати збереження кордонів України в обмін на відмову від ядерної зброї. І сьогодні на саміті О Б С Є у Швейцарії глава російського М З С Сергій Лавров заявив, тим підписом Росія не обіцяла не нападати на Україну. Вислови Лаврова у Швейцарії вже розійшлися заголовками. Ключове з прес-конференції російського дипломата далі у матеріалі.
Воєнна агресія Росії проти України – це не порушення Будапештського меморандуму. У річницю підписання документа про таке заявив Сергій Лавров. Після завершення засідання Ради міністрів О Б С Є глава російського М З С підкреслив, лише ядерну атаку можна вважати недотриманням меморандуму з боку Кремля.
Украина, среди других стран, с территории которых, новых стран, с территории которых оружие ввозилось, попросила негативных гарантий безопасности. Негативные гарантии безопасности – это то, чему посвящен Будапештский меморандум. Эти гарантии предусматривают обязательства ядерных держав не применять ядерное оружие, ядерное оружие в отношении государства, которому такие гарантии даются.
Міністр закордонних справ Росії водночас заперечив, що Росія є стороною конфлікту на сході України. Головний рупор Кремля відкинув ідею проведення міжнародних переговорів у нормандському і женевському форматах, бо там не буде представників так званих Д Н Р та Л Н Р. Зі слів Сергія Лаврова, вони повинні говорити самі за себе, а ось українська сторона не самостійна у своїх рішеннях.
Не хотелось бы под никого подозревать, но есть сведения, что к такому вот агрессивному поведению в отношении территорий, о которых идет речь, подталкивают из, из-за границы. Не знаю, зачем это нужно, но объяснение только одно. Кому-то выгодно, чтобы вот этот гнойник не зарубцовывался.
На саміті О Б С Є Сергій Лавров прокоментував і ситуацію з так званими гуманітарними конвоями.
Позитивной повестки дня с опорой на хельсинкские принципы во всех.
Їх законність не визнає і сама Організація з безпеки і співробітництва в Європі. Міністр звинуватив Україну, яка нібито відмовилася співпрацювати у законних рамках.
Вскоре после первого конвоя украинские пограничники прибыли на наши пункты пропуска, но каждый раз, когда очередной конвой через эти пункты пропуска проходил, отказывались от приглашения осмотреть фуры.
Не тільки Україна, а й сама О Б С Є ставила Лаврову головне питання, чому Росія неодноразово блокувала можливість моніторингу міжнародними спостерігачами усього українсько-російського кордону.
Что была уготована соглашению двадцать первого февраля и Женевскому
Чіткої відповіді в дипломата не було. Мовляв, Москва не бачила у цьому особливої потреби і аж ніяк не боїться такого кроку.
Представляет ОБСЕ уникальную возможность взять на себя более широкую инициативу по преодолению негативных
Що ж до готовності Федерації тепер підтримати контроль за усією державною межею, Сергій Лавров сказав, треба питати у Д Н Р та Л Н Р. Максим Дорошенко, новини U B R.
Ближче до Марсу НАСА запустила у космос корабель, що буде літати до червоної планети. Сьогодні відбувся перший тестовий історичний виліт апарату. Багаторазовий човен нового покоління «Оріон» відправився за межі низької навколоземної орбіти. Там набагато щільніші шари атмосфери, і це стане перевіркою для конструкції корабля. Якщо сьогоднішній політ пройде вдало, то НАСА має глобальні плани. За чотири роки «Оріон» полетить на місяць, а вже дві тисячі двадцять першого перші люди мають ступити на планету Марс. На україно-російському кордоні досі стоять близько півтисячі вагонів із вугіллям. Саме воно допоможе вирішити кризу в енергетичній сфері. Про це говорить міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Це паливо закупили на Кузбасі для потреб підприємств «Центренерго». Його вже повністю оплатили, однак в Україну вантаж чомусь не пускають.
На кордоні стоїть порядка п'ятисот вагонів, які вже оплачені, привезені до кордону, могли би протягом двох днів вже поступити в виробничий процес. На жаль, це не відбувається. Пробую вийти на правильних, на найвищий рівень, донести ідею, щоб нам за те, що ми ж повністю, повністю свої зобов'язання по, по оплаті зробили, тому логічно було, по крайній мірі, це вугілля отримати.
А закуплене у Африці вугілля неякісне, а угода про його придбання – злочин. Про це заявив генеральний прокурор Віталій Ярема. Південноафриканське паливо не горить на вітчизняних теплоелектростанціях. За це директору «Укрінтеренерго» Володимиру Зіневичу вже обрано запобіжний захід. Його повинні доставити до суду. Генеральна прокуратура інкримінує йому свідоме укладання шкідливої для української економіки угоди і витрачання майже чотирьох сотень мільйонів гривень для доставки цього непотрібного вугілля. Понад триста п'ятдесят посадовців вже потрапили під автоматичну трудову люстрацію, каже міністр юстиції Павло Петренко. Йдеться про тих осіб, які більше року обіймали найвищі керівні посади в міністерствах, облдержадміністраціях і правоохоронній системі за часів президентства Януковича. Незабаром розпочнеться другий етап, так звана майнова люстрація, під час якої перевірять, чи відповідає спосіб життя посадовців їхнім доходам. Почнуть з центральних органів влади, далі перейдуть на обласний і районний рівень. Та вже зараз у Мін'юсті скаржаться, на перешкоді очищенню влади нерідко стають суди, які ухвалюють рішення про поновлення на посадах люстрованих осіб.
По тим рішенням у справах, які ми зараз моніторимо, які стосуються закону про очищення влади, є прикрі випадки, коли суди і судді з перевищенням своїх повноважень перебирають на себе функції законодавців.
Новий уряд і працювати збирається по-новому. Міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавічус пообіцяв, що вже дев'ятого грудня на розгляд Верховної Ради представить програму діяльності. Які зміни чекають на виконавчу владу в Україні, дізнавався Денис Паладій.
За рік Україна повернеться до економічного росту, пообіцяв сам новопризначений міністр Айварас Абромавичус. Посприяти цьому має нова програма діяльності уряду. На розгляд Верховної Ради її мають представити вже наступного вівторка.
Будут приняты новые законы, проведена масштабная реформа исполнительной власти. Все будет делаться для того, чтобы страна вернулась к две тысячи шестнадцатому году к экономическому росту.
Поки в уряді обмежилися програмою, експерти реанімаційного пакету реформ необхідні зміни в роботі Кабміну оформили в законопроект. Планують чітко розмежувати завдання членів уряду та підзвітних їм органів. Міністерства опікуватимуться аналізом та формуванням державної політики та визначатимуть загальну стратегію розвитку. Представники ж різноманітних служб та агенцій тепер виключно виконуватимуть свої першочергові завдання, а не звітуватимуть в Кабміні, як це було раніше, переконують автори законопроектів. А ще в міністерствах створять однотипні секретаріати та запровадять посаду державного секретаря. Крім того, право визначати своїх заступників нарешті віддадуть самим міністрам.
Для того, щоб уряд був спроможний в такому режимі працювати, необхідно внести цілий ряд змін в закон про Кабінет міністрів, в закон про центральні органи виконавчої влади. Ключовий елемент полягає в тому, щоб е, люди, які сидять на посадах, починаючи з прем'єр-міністра, розуміли це і хотіли впровадити цю реформу.
Крім того, деякі функції виконавчої влади дублюються інколи відразу декількома органами. Тому радять дослідити і ефект від існування окремих структур. Велику їх кількість можна було б просто скоротити, а їх обов'язки перекласти на інші органи, вважають експерти.
Деякі функції сьогодні для держави є надмірними, деякі можуть бути передані на ринок, деякі можуть бути передані на діяльність саморегулівних організацій, як це відбувається в багатьох країнах світу. Значна частина функцій повинна перейти в межах децентралізації на органи місцевого самоврядування.
Законопроекти вже надіслали і до Кабінету міністрів, і до президента. Проте сподіваються, що на розгляд Верховної Ради його внесе саме Петро Порошенко. В адміністрації документи отримали схвальні відгуки.
Спочатку президент України висловлював зацікавленість в тому, щоб бути суб'єктом законодавчої ініціативи цього законопроекту. Якщо, я не знаю, з різних обставин це не складеться, я думаю, що депутати, ми будемо мати багато у середовищі депутатському бажаючих стати суб'єктами законодавчої ініціативи для цих законопроектів.
На беззаперечну підтримку законопроектів в самому Кабміні автори документів не сподіваються. Мовляв, нові його члени навряд чи так легко підуть на обмеження своїх повноважень. Чи візьме уряд на озброєння хоча б деякі з ідей, побачимо вже дев'ятого грудня під час презентації програми в парламенті. Денис Паладій, Кирило Ліхачов, новини U B R.
Тим часом в Україні вже вітають дітей з Днем Святого Миколая. І одним з перших це зробило посольство Мальти. Привітали маленьких переселенців із зони АТО святковими подарунками і новорічною виставою у театрі «Ляльок».
Маленька Аліса – велика поціновувачка шоколадних цукерок. Але сьогодні понад усе дівчинці сподобалося печиво. І не тільки це. Аліса із захопленням розповідає про виставу, яку тільки-но подивилася у Київському театрі ляльок.
Волк и лиса забрали мешок с подарками. Они хотели все игрушки забрать. Потом они поссорились.
Мама Юлія разом із донькою залишили рідний Донецьк і приїхали до столиці ще наприкінці серпня. Кажуть, в Києві їм радо допомагають усі, хто чим зможе. Ось і запрошення до Київського театру ляльок на новорічну виставу теж організували.
Замечательное представление. Тебе понравилось представление? Угощения хорошие. И сейчас вот развлекательная программа для деток замечательная.
Новорічну виставу, подарунки та ігрові забавки сьогодні у столиці влаштували для п'ятдесяти діток-переселенців віком від трьох до п'яти років. А організували захід працівники посольства Суверенного Мальтійського ордену в Україні разом з Київською міською адміністрацією.
Киев принимает самое большое количество беженцев и временных переселенцев. И мы понимаем, что нам, конечно же, нужна помощь, и мы ее с удовольствием принимаем.
Посол Мальтійського ордена розповідає, шостого грудня католики усього світу традиційно святкують День Святого Миколая. Тому вже третій рік поспіль у цей день організовують свято і для української малечі. Цьогоріч особливу увагу вирішили приділити дітям із зони АТО і порадувати їх новорічною казкою, іграшками та солодощами.
Щороку в цей день, День Святого Миколая, ми пропонуємо дітям провести час у красивих місцях, поспілкуватись разом, отримати подарунки, побачити красиві речі і насолоджуватися гарним днем.
Андреа Буссо, консул Суверенного Мальтійського ордену від лялькового театру в захваті, розповідає, навіть його вистава напрочуд захопила і сподівається, діти його думку поділяють.
Дуже важливо спілкуватися з дітьми, пояснювати їм, що відбувається в країні. Але не тільки це, треба і звільнятися від важких думок. Насолоджуватися життям, особливо в такий час, як Різдво та День Святого Миколая.
Організатори запевняють, у планах ще багато новорічних див для маленьких українців, бо найкраща нагорода – посмішки й радість малечі, а їх сьогодні було вдосталь. Ганна Бороденко, Олександр Бугай, новини UBR.
Народився у касті. На міністра енергетики Сербії скоїла замах сама природа. Під час інтерв'ю, яке відбувалося на вулиці, на чиновника впала велика бурулька. Олександр Антич залишився живий, бо був у касті. Міністр перевіряв, як виконують відновлювальні роботи на лініях електропередач після негоди. Пізніше у Твіттер чоловік написав, що у нього після пригоди невеличкі гематоми.
Бути обережними на вулицях закликають нас і українські синоптики. Субота буде без опадів, але на дорогах, крім більшості західних областей Криму, місцями ожеледиця. Вночі та вранці туман. Великий мінус до двадцяти трьох прогнозують на Донбасі. В інших регіонах вночі максимум до мінус дванадцяти. Новини на UBR що тридцять хвилин. Думайте про хороше, бережіть себе і до зустрічі.